Так, у продажу з'являється реально живий обслугований Mitsubishi Lancer 9, 2004 рік випуску, двигун 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Косметика, звісно, присутня, передні, задні крила є присутня і шпаклівочка, кузов робився, без цього, на жаль, на таких авто нікуди. 16 диски, гарна літня гума встановлена, виглядає чудово, корозії немає, все зроблено. Тонування скла, встановлене антикрило, працює рівненько. Була у нас по двигуну капіталка 30 тисяч тому. Тому зауважень по двигуну абсолютно ніяких немає. Текстильний доглянутий салончик, електросклопакет, встановлений газ, 283 тисячі пробігу. Чек з'являється періодично по газу, але він убирається. Кондиціонер працює, мультимедіа, механіка на 5 ступенів та підігрів передніх двох сидінь спереду, салончик в чохлах. Гарний, друзі, доглянутий автомобіль. Актуальна ціна на сайті Autopark.ua. Дане авто вже в продажу, придбати його можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.